Андрій Риштун – мандрівник та дигер. 3 роки тому йому запропонували долучитись до пошуку літаків. З того часу це стало його новим захопленням. Більше половини віднайдених літаків, каже Андрій, були на Прикарпатті або у Карпатах. Найбільша деталь, яку знайшли – корпус від двигуна. Зазвичай знаходять менші деталі – шматки вихлопних труб, металу, якісь болти.
Люди часто думають, що ми там знаходимо фюзеляж, крила, там, не знаю, кабіну. Такого насправді нема, тому що після війни, 40-ві, 50-ті, 60-ті роки, все, що можна було розібрати на метал, все було розібрано. І зараз залишки в основному в землі. Тобто ми їх дістаємо з землі, стараємося по них ідентифікувати модель, описуємо це все в інтернеті, поміщаємо в музей, потім ще й видаємо книжку з результатами наших знахідок.
Михайло Палюх долучився до пошуків літаків 2 роки тому. Каже, його захоплюють будь-які дослідження. Свій перший літак шукав неподалік Львова. Загалом на його рахунку близько 15 експедицій. Розповідає, що інколи на місці падіння є речі, які вказують на модель літака. Якщо ні, уламки привозять додому, відмивають та встановлюють модель іншим чином.
Перше, це колір фарби алюмінію. Якщо він зелений, зазвичай це радянський літак, якщо він сірий, ну, в основному це німецькі літаки. По цьому це такий перший пункт, по якому можна визначити, що це був за літак. От, далі шукаються якісь <clears throat> клейма на самому цьому дюралюмінію, можливо, є якісь унікальні деталі, які потім по фото можна співставити з, ну, тобто визначити, яка це модель. Ідеальна у пошуках це жетон пілота або бортовий номер літака на якійсь з деталей, або якась надзвичайно унікальна деталь.
Далі інформацію шукають в архівах. Михайло зауважує, що працювати з німецькими архівами легше, аніж з радянськими. До слова, пошуковці створили на Львівщині приватний музей загиблих літаків. Зараз тут представлені залишки 14 авіамашин.
Був екіпаж літака «Хенкель 111», який летів орієнтовно в район Чернівців. Він через погані погодні умови врізався вгору, просто не розрахував висоту. Відповідно, пілоти загинули на місці. Ми знайшли їхні кістки, знайшли їхні персональні речі, ідентифікаційні номера і по них визначили імена.
У травні 2020-го дослідники віднайшли місце падіння радянського літака у селі Купелів Тлумацького району. У липні 2020-го 13 учасників групи «Пошук літаків Другої світової війни в Україні» неподалік Долини знайшли рештки німецького літака. Місце падіння шукали та досліджували 3 роки. Вдалося встановити причину падіння та загибелі чотирьох пілотів, що летіли із Польщі. Також пошуковці знайшли один із трьох угорських літаків «Фіат» у місті Яремче під горою Синячкою, що впав там ще у 1941 році. Загалом у 2019-му віднайшли 17 місць падінь німецьких та радянських літаків. Наталія Олексієнко, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.